Продемонструвати історію Рівного у міжвоєнний час через раритетні речі та долі людей вирішили історики і науковці. Їм вдалося за допомогою музейних експонатів та домашніх реліквій відновити атмосферу та інтер'єр найдавнішого навчального закладу Рівного – школи номер три. Свого часу класні кімнати об'єднували учнів різних національностей та віросповідань. Це й демонструвало Рівне як полікультурне місто.
Рівняни повинні навчитися пам'ятати так, як пам'ятають європейці. Пам'ятати культуру титульної нації і максимально інтегрувати в неї культуру тих, кого ми називаємо національними меншинами. У нашому випадку це пам'ять про поляків, які вчилися у цій третій школі, про євреїв, звичайно ж, про українців, про росіян. І це той синтез, який ну, найкраще відтворюється так званими сакральними спорудами. Це колись діючим костелом, колись діючим і нині діючим Свято-Воскресенським собором і синагогою.
Старовинні парти, дошка, шкільна література і предмети інтер'єру – усе це нагадує про інше Рівне, історію якого намагаються вберегти від забуття.
Чи, скажімо, вчительський стіл, так? На столі і чорнильниця того часу, і указка, і газова лампа. Хоча в школах вже було, в цій самій школі було світло і було електричне освітлення. Тобто від кожного предмету і предмети святих книг, це святе письмо римо-католицьке, наше православне і єврейська Тора.
Під час презентації експозиції відвідувачів познайомили не лише з полікультурним, багатонаціональним містом Рівне, яке існувало у довоєнний час, а й розповіли історії про тих людей, які навчались у третій школі. Більшість учнів єврейської національності були жорстоко розстріляні в Сосонках. А це вже сучасні реалії найстаровиннішої школи у Рівному, яка у наступному році відсвяткує сто десяту річницю. Минуле тут зберігають у музейній кімнаті, а сучасність впроваджують в освіті.
Дійсно навчалися в школі діти різних національностей, і євреї, і німці, і словаки, і чехи, і українці, росіяни. І вони всі знаходили єдине під, в рідній школі. Разом з тим, зараз школа, ну, використовує сучасні технології, звісно, в навчанні. Ми працюємо, початкова школа, за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України».
А ось побачити історію Рівного і обличчя міста в різних національностей і конфесій всі бажаючі зможуть у краєзнавчому музеї. Експозиція «Полікультурне Рівне» триватиме три тижні. Ірина Лаговська, Євген Мирончук, випуск новин.